У нас тільки кава, ребят. Пожалуйста. Я... Подожди, вот яйца сушные, пойдет. Если много есть, пойдет. Все, а я щось, я щось вчора писала, дякую всім, хто.
Да. Так, давай. Сюди нам військові передавали. Це не ці макарони лапшичка, а нормальний супчик. Ну, це було жахливо, це було дуже ж- це гучно, це було дуже страшно. У нас е, дуже багато друзів і гостей кав'ярні, е, які сюди приходять, живуть ну, в цьому домі, і дуже багато хто е, оселі, які постраждали, на жаль. А, у нас якраз ночували тут, е, спускались, коли почали тільки літати шахеди, а, спустились сюди, і слава Богу, бо е, якщо б знаходились в квартирі, то я не знаю, що могло бути з нашими друзями, бо там квартира просто вщент. Ні вікон, ні дверей, нічого не залишилось. Але все одно, після того, як прилетіло, ми як побачили, ми просто не тут живемо в сусідньому Ж К. Як тільки було безпечно, ми сюди приїхали одразу же. Такі неймовірні люди тут в Ж К, що я просто в шоці була. Тут як мурашник був просто. Всі знали, що треба робити, всі допомагали, всі кудись рухались. І сьогодні теж у нас доходять, приходять сьогодні. І зранку з сьомої ми тут, від, якраз перші люди прийшли всім. Ну, тобто у них тут немає газу, тобто гарячої їжі у них немає. Вони можуть прийти до нас, дітям їжу зробити, якщо потрібно, чай, кава, все безкоштовно. А, будь ласка, ну, тут просто перепочити, поспілкуватись, бо потрібно ж ці емоції вчора ще не, не розуміли до кінця, а сьогодні приходять розуміння того, що сталося, і це прям, ну, дуже важко. І когось треба обняти, комусь треба просто мовчати, постояти поряд, комусь заспокійливе. І це все так якось йде, що люди знають, що вони не, за-, не, не залишаться одні. Ну, принаймні у нас навзаєм і так. Ну, тобто всі, хто сюди приходить, вони знають, що вони знайдуть допомогу тут.
Два flat white. Оплата картой.
Зібрати з собою.
Млинці можете запекнути, ні?
Спасибо.
Каву вип'ємо.
Солодке я не їм, вона ще може. А я ні.
А он же в кадр хоче. Вже нема, да?
Там, тут на розі.
А.
А?
Нема вже, да?
Кого?
Ну, да.
Очей? А, я... Ну, а що робити?
Вчора цілий день на ногах, нічого ніяк, ото підійшли, у нас позичали, кредит брали, всею сім'єю, родичі, ну, щоб дітям купити е, будинок, таунхаус.
Ой, вообще до сих пор не верится, честно.
І от ми його неділю назад, тиждень назад купили, і вчора в нього влетіла ракета.
Тиждень. І його більше нема. Його просто нема. Ну, только слезы, я не могу. Я не могу про это говорить.
Ну що ми?
Потерять все в один миг. За что? Мы жили, никого не трогали. Они нам сломали жизнь просто всем. Не знаю, будем как-то жить. Хорошо, что все живы. Все живы.
Да, хорошо, що всі живі.
Я научу.
Я знала, що у нас дуже хороші люди, я не очікувала, що настільки.
Дуже важлива, дуже важлива підтримка.
Що скрізь, на роботі. Вдячна всім колегам, які підтримали, підставили плечі, як змогли. Сусіди, чужі люди, чиновники завжди про них погано говорять. Ні. Скільки треба, стільки з нами і вчора проводили час. Домой ніхто не йшов. Годували, з собою давали. У нас дуже чудові люди.
Пішли в коридор. І вони тільки вийшли.
Там є ще овочі салати, якщо у вас є з тої сторони. Вообще, там больше один девочка.